Після кількорічної перерви Меттью Макконахі повертається у велике кіно з одразу кількома масштабними проектами. Востаннє ми бачили його на екрані ще у 2019 році у фільмі «Джентльмени» Гая Річі. Наразі ми зможемо його побачити в трьох великих проектах: фільмі «Втрачений автобус», кримінальній драмі «Суперники Амзіа Кінга» і серіалі «Брати», де він вкотре зіграє з Вуді Гаррельсоном. Крім того, Макконахі обговорює участь у новому повнометражному фільмі за культовими романами про детектива Майка Хаммера. Сценарій до стрічки напише сам Нік Піццолатто, творець «Справжнього детектива», який знову співпрацює з актором після гучного успіху їхнього спільного телепроекту. Однак найцікавіше те, що у Піццолатто також є ідея для продовження «Справжнього детектива» із героями Вуді та Меттью. Тож перейдемо до новин. Фільм «Втрачений автобус» стане одним із головних релізів Apple TV+ восени 2025 року. Стрічка знята за реальними подіями 2018 року, коли в Каліфорнії спалахнула одна із масштабніших лісових пожеж. У центрі сюжету водій шкільного автобуса та вчителька, які ціною власного життя рятують групу школярів із вогняного полону. Макконахі грає реального героя Кевіна Маккея, а його партнеркою по фільму стала Америка Феррера. Режисер Пол Грінграс відомий за фільмами «Капітан Філіпс» і «Політ номер 93». Сценарій до фільму написав автор мінісеріалу Мейєр із Істтауна. Перший тизер уже викликав резонанс у соцмережах, а кадр із Макконахі та його сином Леві, який зіграв роль його екранного сина, розлетівся по кінопорталах. Ще одним важливим проектом є «Суперники Амзіа Кінга», новий фільм режисера Ендрю Паттерсона, який відомий за камерною науково-фантастичною драмою «Безкрайня ніч». Макконахі грає головну роль провінційного підприємця, який займається виробництвом меду і виховує прийомну дочку. Вони разом стикаються з погрозами з боку місцевих кримінальних структур, що вже нагадує торішню стрічку зі Стейтемом. Однак, звісно, персонажі Макконахі мають інший стиль взаємодії з поганцями, не вступаючи у сутички, де треба кататися у маслі та паралельно лупцювати лиходіїв. У фільмі також знялися Курт Рассел, Кол Спроус та Анджеліна Лукінглас. Фільм було знято ще у 2023 році, але на деякий час було відкладено на полицю. Його прем'єра відбулася 10 березня цього року на одному з фестивалів, однак цифрового релізу поки не сталося. Будемо з нетерпінням чекати на нього і повідомимо у нашому телеграм-каналі, коли він нарешті вийде.
Вихід «Справжнього детектива» у 2014 році став телевізійною подією. Серіал отримав численні нагороди та номінації, а персонаж Раст та його менш помітний напарник Марті стали культовими. Відтоді фанати неодноразово сподівалися на їхнє воз'єднання. І ось у 2025 році актори спочатку знімаються разом у ролику на підтримку кіновиробництв в Техасі під час масштабних пожеж у США, після чого творець перших трьох сезонів Нік Піццолатто на одному із подкастів заявляє, що має ідею повернення в серіал детективів Раста Коула і Марті Харта у виконанні Меттью Макконахі і Вуді Гаррельсона. Однак є один нюанс. Зараз проектом керує Іса Лопес, яка зняла останній на даний час сезон серіалу з Джудіт Фостер у головній ролі. Останній сезон під заголовком «Нічна країна» отримав гарні відгуки від критиків, однак змішані від глядачів. Нік Піццолатто розкритикував четвертий сезон ще на ранній стадії виробництва. Пізніше він видалив свої коментарі через негативну реакцію фанатів, але після фіналу сезону знову виступив із критикою. Однак, попри все це, новий сезон зміг утримати у екранів мільйон глядачів, і студія дала зелене світло на виробництво наступного сезону. І з огляду на це повернення Піццолатто є маловірогідним. Перший сезон «Справжнього детектива» вважають найкращим не лише багато глядачів та критиків, а й МакКонахі, і сам Піццолатто. Творець серіалу залишив його ще у 2019 році, коли за його власним зізнанням зрозумів, що його гнітить похмура атмосфера детективного трилеру. Однак зараз, здається, він хоче повернутися до роботи над серіалом. Маємо сподівання, що це дійсно відбудеться, і ми вкотре зможемо побачити улюблених героїв на екрані. Однак, де дійсно актори зіграють у дуеті, так це у комедії «Брати», де вони за чутками зіграють версії самих себе або двох друзів, які раптово дізнаються, що вони справді брати. Що недалеко від істини, тому як Вуді Гаррельсон говорив, що його колега та друг Меттью Макконахі може бути його хоча й не рідним, але братом. Серіал наразі перебуває у виробництві, і точної дати виходу поки немає. Окрім того, актор може вкотре попрацювати разом з Піццолатто, перевтілившись у легендарного Майка Хаммера, брутального, прямолінійного, приватного детектива.
Хаммера часто називають прообразом таких героїв, як Джеймс Бонд, Джек Річер і Брудний Гаррі. Новий фільм, за чутками, буде першим із серії, яку планує молода студія Skydance. Участь Макконахі у цьому проєкті виглядає надзвичайно перспективною. Він має харизму і акторську глибину, щоб оживити цього класичного персонажа. Таким чином, 2025 рік обіцяє стати роком великого повернення Меттью Макконахі. Його участь у декількох різножанрових проєктах, від трилеру на реальних подіях до сімейної драми і гучного серіалу, свідчить про амбіції повернутися до першого ешелону акторів Голлівуду. Якщо ці проекти справдять очікування, ми станемо свідками нової акторської епохи Макконахі. Дякую за перегляд, ще почуємось.